Товариство WestNetwork було засноване у 2015 році, тобто більше 7 років компанія надає телекомунікаційні послуги своїм абонентам. За цей час підприємство зарекомендувало себе як якісний та відповідальний провайдер. Ми є завжди відкритими для своїх клієнтів, готові не тільки слухати, а й почути нашого клієнта, тому що наша компанія дорожить репутацією. І тому сьогодні ми готові відповідати на ті питання, які хвилюють наших споживачів. Бізнес в Україні сьогодні стає все більш діджиталізованим, тобто різні процеси, ведення переговорів, обмін інформацією, бухгалтерія, звірки – все здійснюється завдяки інтернет-зв'язку. Ми несемо велику відповідальність, тому що від стабільності роботи підприємства залежить стабільність роботи інших підприємств. Окрім того, ми надаємо можливість тримати зв'язок з рідними, дізнаватися важливу інформацію, працювати та навчатися віддалено, що наразі є мегаактуальним. Хоча в умовах воєнного часу складно для будь-якого бізнесу, але підприємство притримується тенденції нескорочення штату, тому що працівникам необхідно забезпечувати свої сім'ї. І окрім того, товариство WestNetwork зареєстровано на території Полонської громади, тобто податки надходять саме в бюджет Полонської громади. Але сама компанія ніщо без своїх працівників. Наша сила у єдності та професіоналізмі наших працівників. Компанія має різні відділи: абонентський відділ, так званий кол-центр, відділ технічного забезпечення, магістральні групи.
Завданням магістральної групи компанії WestNetwork в першу чергу це є те, щоб кожна людина була з якісним і стабільним інтернетом. Магістральна група компанії WestNetwork працює лише з якісними матеріалами, а саме з оптоволокном, яке передає сигнал інтернету зі швидкістю світла. Навіть якщо для компанії це не рентабельно, навіть якщо виникають труднощі в прокладанні магістральних шляхів, ми все рівно їх долаємо, аби надати інтернет людям. Ми працюємо для вас, ми працюємо на перемогу Україні.
Кожного дня робота ремонтної бригади починається з того, що ми збираємо всі заявки, які були подані до того ввечері, і виїжджаємо по викликах. Впродовж дня, по мірі надходження нових заявок, ми стараємося максимально швидко під'їхати до кожного абонента і вирішити їхні проблеми. Ну, проблеми бувають різні. Буває таке навіть, що не вставили там розетку обладнання, наприклад, але бувають і серйозні. Буває пошкодження кабеля, Буває, там згорів там якийсь блок живлення чи там модем. В обов'язки ремонтної бригади входить обслуговування ліній, які проходять по вулиці, по стовпах, і самого обладнання в абонентів. Дуже часто проблеми в абонентів вирішуються навіть на етапі телефонного дзвінка в кол-центр. Дуже часто виходить, що люди не до кінця там розуміють, як воно працює. Дзвонячи на кол-центр, дівчата там зразу їм пояснюють, як воно все має працювати. Це зменшує навантаження на ремонтну бригаду, і ми все встигаємо за один день. Ми попіклуємося, що у вас постійно був інтернет, а ви бережіть себе і свого провайдера.
Кол-центр працює з 8 години ранку до 22 у будні дні. У суботу працюємо з 8 ранку до 20 та у неділю працюємо з 8 до 17 години вечора. Оператори приймають дзвінки та одночасно обслуговують своїх абонентів в офісі. Нашими обов'язками є не лише приймання дзвінків по телефону щодо підключень чи аварійних ситуацій, а також звірка оплат, прийом дзвінків та людей на офісі. Відповідаємо у наших соціальних мережах, наприклад, у Facebook, месенджері, Instagram та Viber. Як правило, абоненти оплачують за послуги у перші числа поточного місяця. При наявності заборгованості система автоматично припиняє надавати послугу абоненту. І в результаті виникають масові дзвінки саме в цей період. Тобто це не викликано небажанням оператора кол-центру не прийняти дзвінок, це зумовлено фізичною неспроможністю опрацювати такий потік дзвінків та оплат. Тому у нас є зустрічне прохання здійснювати оплату за послугу вчасно. Якщо ж виникла така ситуація, що не маєте змоги оплатити, ми можемо вас включити в кредит. Ця функція є безкоштовною, потрібно лише нам зателефонувати або ж написати у наших соціальних мережах. Наш оператор відтермінує оплату до 10 числа і зможе абонент зробити свою проплату трішки пізніше. Якщо ж абонент не здійснює оплату до 10 числа, програма це зчитує знову як заборгованість. Це відбувається автоматично з 10 на 11 число. В результаті цього у нас, нашого кол-центру, знову виникає великий потік дзвінків. І зрозуміло, що абонент, який має більш вагомішу проблему, він не може дотелефонуватися до нашого кол-центру. У абонентів часто виникає запитання, чому у мене немає інтернету, якщо я його оплатив сьогодні. Все залежить від того, через яку платіжну систему абонент здійснює оплату. Якщо це, наприклад, Ощадбанк або звичайний iBox, там кошти надходять від 3 до 5 робочих днів. Для того, щоб уникнути такої ситуації, потрібно оплачувати завчасно. Якщо ж така ситуація вже виникла, потрібно зателефонувати в наш кол-центр, надати квитанцію, і оператор Продовжить інтернет до 10 числа, про яку ми говорили раніше, функцією кредит. Також, щоб кошти до нас надійшли і попали саме на рахуночок абонента без проблем, у призначенні платежу обов'язково потрібно вказувати ваш номер договору, який же є платіжним ID. Найкраще оплачувати послуги через Приват24, термінали Приватбанку, платіжною системою портмоне або ж через особистий кабінет. Якщо ж здійснюється оплата іншими платіжними системами, ці кошти до нас попадають на рахуночок протягом 3-5 робочих днів. Найкращий спосіб оплати – це оплата у наших офісах. За таку оплату ви не вносите жодної комісії, кошти попадають на ваш рахуночок миттєво. Наразі у нас є два офіси, один із них знаходиться у місті Полонному, а інший у Шепетівці. Окрім того, абонент має можливість зайти у свій власний кабінет. У цьому кабінеті можна контролювати повністю рух коштів, здійснювати оплату. До того ж, якщо у вас навіть карта не Привату, а будь-яка інша, через кабінет кошти надійдуть миттєво. Це є дуже зручною функцією. Як користуватись кабінетом, можна побачити відео на наших соціальних сторіночках у Facebook, Instagram, а також за посиланням у Viber. Ми розуміємо, що з даною ситуацією в країні багато людей змушені виїжджати або ж переїжджати, тому ми запровадили таку функцію, як замороження користування. Звичайно, це стосується лише абонентів, які були підключені не по акції. Тобто для того, щоб призупинити послугу, достатньо буде зателефонувати до нашого кол-центру, повідомити адресу, і наш оператор призупинить це користування мінімум на місяць або ж на декілька місяців. Компанія намагається бути на зв'язку із своїми клієнтами, тому практикуємо продзвін абонентів, які були підключені місяць тому. Запитуємо, чи не виникає проблем у користуванні, можливо, є якісь питання технічного характеру. Якщо ж такі проблеми виникають, допомагаємо у їх вирішенні.
Коли пропадає електроенергія, то наше обладнання може частково не працювати, оскільки акумуляторів хватає тільки на 4-5 годин. Далі потрібно застосовувати генератори для безперебійної роботи. Це якщо світла не буде більше доби або 2 діб. Для того, щоб в будинках заживити ваше обладнання, вам потрібно буде купити собі систему безперебійного живлення для роутера та модема. Щоб заживити весь будинок, вам потрібно буде купувати генератор. Тоді вже вам цієї системи не буде потрібно, бо ви заживите будинок і система буде працювати. У нас інтернет працює за оптоволоконною технологією. Обладнання знаходиться наше в серверні.
яке ми заживлюємо самі. А далі вже в будинки йдуть оптоволоконні кабеля до абонентів безпосередньо. Задача кожного абонента – заживити своє обладнання, щоб в них воно працювало і був безперебійний інтернет. А наша задача – заживити наші серверні, щоб у вас був безперебійний інтернет 24/7, щоб ви були завжди на зв'язку з рідними та близькими людьми. Бо не завжди працює мобільний зв'язок. Наш інтернет – це як альтернатива для зв'язку. Ми працюємо над покращенням нашого інтернету та закупляємо нове обладнання, щоб інтернет ставав краще і краще і краще. Якщо є якась проблема, ми реагуємо на неї швидко і вирішуємо протягом короткого часу.
Товариство WestNetwork є соціально відповідальним бізнесом. Підприємство на чолі зі своїм керівником завжди підтримує всі соціальні і благодійні ініціативи. Неодноразово надавалася матеріальна допомога важкохворим дітям. Також саме завдяки підприємству було реалізовано проект «Скейт-парк» у місті Полонному. Також завжди підтримуються спортивні турніри. Це, зокрема, волейбольний турнір у місті Полонному, також дитяча спортивна школа у місті Шепетівка. Але наразі головним завданням підприємства залишається підтримка Збройних сил України. Тому що якщо ми не захистимо наших людей на передових позиціях, то відповідно вони не зможуть захистити нас тут, у тилу. І відповідно завдяки свідомим абонентам і підприємству було закуплено та передано 4 дрона, 2 антидронові рушниці. Також було придбано 4 авто та 1 автобус і передано на фронт. Але така посильна допомога була можлива завдяки вам, шановні абоненти. Сплачуючи абонентську плату, ви тим самим пришвидшуєте перемогу України у цій нелегкій війні.
Наразі ми живемо в дуже такий складний час. Обставини, які склалися, мають нас об'єднати навколо нашої перемоги. І хочу подякувати своїй команді, яка забезпечує велику кількість українців стабільним зв'язком в цій важкій ситуації, які мають змогу нормально працювати віддалено і підтримувати нашу економіку. На початку повномасштабного вторгнення я був за кордоном. Як тільки дізнався про цю ситуацію, я негайно вирушив до України, щоб разом зі своїми побратимами стати на захист її. Приємною несподіванкою стало для мене те, що моє ім'я потрапило в журнал Forbes Ukraine як підприємця, який приймає участь в бойових діях на передовій. Це трапилося завдяки злагодженій роботі моєї команди інтернет-провайдера WestNetwork. Щиро вдячний всім, хто був на початку зі мною, хто зараз зі мною і хто крокує крок за кроком зі мною до перемоги. Всім щиро вдячний.